Місце Москва, метраж 120 км. Кімнати 5, висота стель 2,7, дизайн Афа Арчитекс. Фото Євгеній Євграфів. Коротенько, щоб створити просторе світле житло з мінімумом перегородок для сім'ї з двома дітьми, об'єднали три квартири в одну. За допомогою розсувних перегородок можна трансформувати простір і змінювати кількість кімнат, а системи зберігання спроектували так, що їх майже не видно. Подробиця. Архітектурна студія Афа Арчитекс під керівництвом Григоріоса Гавалідіса брала активну участь у проектуванні житлового комплексу Грен Парк. І так вийшло, що сім'я архітектора купила квартиру саме в цьому будинку. Вона знаходиться на 14-му поверсі. Із шести панорамних вікон відкривається вид на ботанічний сад, а далеко видно Київ-Сіті і МГУ. Григоріус і його дружина Олена ведуть здоровий спосіб життя і намагаються весь вільний час проводити на природі, залучають до цього і двох синів. Глава сім'ї серйозно захоплюється альпінізмом. Тому в новій квартирі вирішили підкреслити зв'язок з природою, а за основу взяти чисті лінії і форму, використовувати мінімум декору, створити природний оазис в новобудові доручили керівнику інтер'єрного напрямку студії Афа Арчитекс Ганні Коркіній. Великий і світлий простір утворено з трьох квартир. Житло було куплено на стадії котловану і вже в процесі будівництва вирішили не зводити стіни між квартирами. Сучасні ж дозволяють реалізовувати такі рішення, оскільки варіативність планувань закладена на стадії проекту. Глобальна ідея, яку дизайнер втілила в проекті, це відкрита світла квартира з мінімумом коридорів і продуманою системою зонування з розрахунком на комфортне проживання з підростаючими дітьми. З передпокою відкривається вхід у вітальню, об'єднану з їдальнею і кабінетом. Найдальшу кімнату відвели під спальню батьків. Простір спланували так, щоб житлові приміщення розташовувалися вздовж вікон, а технічні та допоміжні – біля протилежної стіни. Для зонування розробили модульну систему з розсувних перегородок. Так в квартирі з'явився кабінет-трансформер. Якщо господареві потрібно попрацювати, він зрушує перегородки і виходить кабінет в 12 квадратних метрів. Двері зі скла створюють відчуття відкритого простору, навіть коли вони закриті, зашторивши світлонепроникні портьєри. Можна додати кабінету камерності і поліпшити шумоізоляцію. В обробці квартири використовували натуральні матеріали, щоб підкреслити основну ідею – нерозривний зв'язок з природою. Дизайнери не стали декорувати бетонні виступи, підкресливши текстуру матеріалу невеликим шаром штукатурки. Стіни пофарбували в сіро-білі тони, на підлогу поклали паркет з натурального дуба.
Тему природи продовжили в хазяйській ванній, де постаралися відтворити атмосферу гірського водоспаду. Для цього встановили величезний тропічний душ, а стіни покрили фактурним чорним сланцем. Величезна 13-метрова система зберігання починається в холі і триває в кухні вітальні. За лаконічними фасадами сховали об'ємні шафи для зберігання одягу і кухонний блок. Гарнітур обробили панелями з шпону горіха і доповнили стільницею з кварцу. Ця конструкція виглядає дуже легкою, але при цьому вона максимально функціональна. Побутова техніка прихована за шафами. Передбачено багато місць для зберігання. Всі меблі зробили на замовлення за ескізами архітектора спеціально для цього проекту. Меблі в спальні і дитячих кімнатах виконано з тесаної дошки. У кімнатах синів в єдину систему об'єднали робочу зону, шафи для зберігання і спальні місця. Завдяки колірним рішенням невеликі за розміром приміщення виглядають просторими і затишними. У кабінеті робочу поверхню виготовили з масиву дуба. Стільниця як ширяє в повітрі, створюючи відчуття легкості і прозорості. У цьому невеликому просторі знайшлося місце і для велотренажера, і для прихованих систем зберігання. Світло майже скрізь вбудоване, щоб не захаращувати мінімалістичний простір додатковими елементами, а текстиль приглушених блакитних тонів відсилає до морської тематики і навіває асоціації з Середземномор'ям, звідки родом Григоріос Гавалідіс. Планування, бренди, представлені в проєкті, оздоблення, паркет Siberian Floors, натуральний сланець у ванні, Валс Кварціте, декоративна штукатурка, Новофлоор, керамічна плитка у ванні, Цераміча Рефін і Еквіпе, вимикачі і розетки, піра освітлення, світильники, карман Вібія, меблі, стільці, поліформ, сантехніка, Тресдріфер, а Цераміце Ціело, текстиль, Артеліно. Хочете, щоб ваш проєкт був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.